Забор простояв рік, пережив зиму. Тобто все з ним окей, все чудово. Да, може, десь трошки чуть хвилькою пішло. Ну, вибачте мене, він же ж просто вставляється в землю. Тобто ось зараз посапається, перекопається, чуть-чуть поправиться, і все буде з ним класно. Дивіться, фактура, ось вона йде дерево, в будь-який колір йде під таку фактуру дерева. Вони є в кольорі білому, зеленому, темно-коричневому, світло-коричневому. Ну, я вважаю, він дуже-дуже класно, круто виглядає. Ви бачите такі полукружики? Ось такі полукружики йдуть. Оце дві секції з'єднуються. Ось тако дві секції з'єднуються між собою, вставляються, і виходить ось такий виходить полукружик. А по ціні в упаковці йде 4 секції. Це коли ми їх вместе складаємо, в довжину вийде у нас 2,5 метри. Це йде одна упаковка будь-якого кольору. Ціна за цю упаковку 400 гривень. Ну, тут стоїть ось тут, ось тут і там трошки. Тут стоїть на 2400 гривень. Да, тут йде 6 упаковочок. Тобто, але ж як воно класно і круто виглядає. Плюс світильники. Зі світильниками взагалі шикарно виглядає. Оце треба покрасти, бо це геть портить весь вид. А світильники такі садові, декоративні, на сонці він загорається, заряджається, і потім ввечері він світиться. Теж дуже класно, круто воно виглядає з гармонією, з таким заборчиком. Світильники по 400 гривень за штуку, 20 см в діаметрі шар. І забор теж упаковка 2,5 метри, 400 гривень.